Чи потрібно Україні йти в Європейський Союз? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розглянути це досить таки непросте запитання. Володимир Зеленський зараз перебуває з робочим візитом. Вчора він знаходився в Англії, сьогодні він знаходиться вже на території материкової Європи, Франція, далі Брюссель, спілкування з купою політиків і так далі. Європейський Союз, який нас підтримує не так, як Великобританія, не так, як поляки і Балтійські країни, але все рівно ж підтримує, допомогу надає, багатьох українців прийняв. В цьому відео я не хочу рефлексувати на те, що відбувається зараз, на передачу танків. Я хочу поговорити про геополітичне запитання. Чи потрібно Україні йти в Європейський Союз? Знаєте, впродовж тривалого часу нам малюють Європейський Союз як якусь єдину альтернативу. Мені це не подобалося відразу і особливо мені не подобається це зараз. Тому що це не єдина альтернатива. І тому що Європейський Союз – це структура, яка має велику кількість проблем. Попри те, що Україна зараз живе, м'яко кажучи, погано, і без війни насправді жила погано, будучи надзвичайно пограбованою внутрішнім ворогом, питання про Європейський Союз нам потрібно ставити. Власне, я хотів би повернути увагу наших глядачів до дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, Майдану. Протест проти влади Януковича. І цей протест, він насправді відбувався заради зміни системи. В певний момент часу деякі активістики попробували його підмінити і, власне, справедливий протест за зміну системи, за побудови, за побудову іншої країни спробували підмінити так званим Євромайданом. Що нібито все було саме за євроінтеграцію, що народ так надзвичайно прагнув до євроінтеграції. І тут я хочу зупинитися на кількох дуже важливих деталях. Будучи сотником самооборони Майдану і співкоординатором громадського сектору Євромайдану, я добре знаю настрої, які були всередині, в людей, в тих, хто знаходився на Майдані. І тут я хочу звернути увагу на таку певну деталь. Знаєте, ми, я б сказав, з такою ненавистю ставилися до Беркута, до Азарова, до Януковича, які тягнули нас в Тайожний Союз, в таку бандитську корупцію. Очевидно, що ми були проти цього всього. Проте деякі аргументи того ж таки Азарова, економічні саме аргументи з приводу того, чому нам невигідна асоціація з Євросоюзом, їх насправді треба було враховувати. І коли він казав там про якісь додаткові кошти, які потребує наш бізнес для того, щоб бути в більш-менш рівних умовах з аналогічним бізнесом в Європейському Союзі, і озвучував там поза сто п'ятдесят чи сто шістдесят мільярдів, то він в даному випадку насправді не брехав.
І в цьому місці, попри те, що він, очевидно, був ворогом України і залишається ним зараз. І в цьому місці я хочу ствердити одну таку річ, я її неодноразово казав в своїх ефірах, коли насправді в рідкісних випадках, коли мені доводилося ходити на національне телебачення. І а, оця річ дуже проста. Економічна частина угоди про асоціацію для України є невигідна. І це насправді факт, тому що ця економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом робить нас сировинним придатком, постачальниками сировини. І в той же час український ринок відкривається для того, щоб у нас збували товари з високою доданою вартістю. І це насправді абсурд, це абсолютно неправильна економіка, категорично неправильна економіка, коли ти постачаєш кудись сировину і возиш до себе товари з високою доданою вартістю. Це невигідно. Жодна країна світу не стала багатою завдяки такому ринку. Це є перший момент. Тих моментів насправді досить таки багато. Ви знаєте, як в нас там, до прикладу, втік Янукович, там, і в перші місяці, як на нас тиснули, щоб ми там організовували там ядерний могильник, ще там різні речі. Багато насправді є різних нюансів. А другий момент, яким я хотів би певною мірою підтвердити свої слова, ну, крім того, що економічна частина невигідна. Другий момент. Сам Європейський Союз – це структура, яка зараз внаслідок тих проблем, які в них вже існують, вона раніше чи пізніше розвалиться. Це просто питання часу. А цих проблем досить багато. І серед тих проблем, якими з нами можуть поділитися, це і там мультикультуралізм, наступ на традиційні цінності, така тотальна толерастія і речі з такого розряду. Третій момент. Якщо Європейський Союз настільки хороше об'єднання, то чому Великобританія звідти вийшла? Задайте собі запитання. Великобританія, та сама Великобританія, яка першою Україну попередила, першою почала напомповувати нас бронебійними засобами, щоб ми могли палити московську армію. І це та Великобританія, яка є нашим найбільш природним союзником, найбільше нам допомагає. Чому ж вони вийшли, якщо це таке хороше об'єднання було? І в цьому місці я, до речі, хочу повернути наших глядачів до моменту, як цей весь процес Брекситу описували українські ЗМІ. Як в діях Джонсона знаходили руку Кремля, ногу Кремля, там ще щось. Ви можете цього зараз не пам'ятати, але якщо хочете, можете освіжити пам'ять, почитати «Українську правду». Навіть там, там багато насправді видань писали, що от за цим стоїть Росія, Росія підігравала таким настроям і так далі, і так далі. В жодному випадку.
Британія вийшла з Європейського Союзу, тому що Європейський Союз невигідний для Великобританії, не відповідає її національним інтересам. І це таке фінансове утворення транснаціонального капіталу, в якому лідерська роль відведена фактично Німеччині і ще частково Франції. Як один мій знайомий дипломат колись сказав, що це утворення на півтори держави. Тобто сто відсотків це Німеччина, там п'ятдесят відсотків Франція. Це я дослівно відтворив людину, яка, до речі, дипломатом деякий час була саме в Брюсселі. А що ж нам потрібно, запитаєте ви? І оце питання дуже-дуже правильне. З точки зору геополітики, я впевнений, що нам потрібно йти до Балто-Чорноморської конфедерації в союзницьких відносинах з Польщею, з країнами Балтії і з Великобританією. І я думаю, що до, до цієї такої широкої Балто-Чорноморської конфедерації плюс е, Велика Британія, до неї ще долучаться скандинави. Насправді Швеція, Норвегія. І потенціал цього геополітичного утворення, він насправді просто надзвичайно колосальний. І саме це геополітичне утворення відповідає українським національним інтересам. Але тут знову ж таки важливо відзначити, що нам потрібно а, в будь-яке утворення заходити не на правах ресурсу, а на правах самостійного суб'єкта. Що, в принципі, є неможливим до моменту, поки при владі перебувають такі, як Порошенко чи Зеленський, які розпродають Україну, грабують Україну вздовж і впоперек. Україна в таких умовах не здатна стати суб'єктом. Все буде робитися для того, щоб українці так і не стали насправді господарями в своїй державі. І це величезна проблема. Але, знову ж таки, саме в рамках Балто-Чорноморської конфедерації в нас насправді можливості отримати самостійну суб'єктність стають все рівно вищими. Набагато вищими, ніж в будь-яких інших варіантах. Тому я глибоко переконаний, що це саме той шлях, яким повинна йти Україна. Ну і абревіатура, пам'ятаєте, як в перші місяці війни була абревіатура УПА – Україна, Польща, Англія. Це ж, знаєте, це десь підказки стосовно того, як нам насправді потрібно рухатися. Цей геополітичний курс, насправді, в цілому, має набагато більше значення, ніж може здатися на перший погляд. Вважаю цю інформацію дуже важливою. Це альтернативна думка, яка, в принципі, практично відсутня в українських ЗМІ. Попри те, що величезна кількість експертів, з якими я спілкуюся, колишніх депутатів, там, досить високого рівня, насправді, фахівців, вони всі цю думку поділяють. Але в українському інформаційному полі вона відсутня, тому що власниками українських ЗМІ є або олігархи, Або транснаціональний капітал, який видає щедрі гранти, або московська агентура. Нікому з трьох перерахованих Балто-Чорноморський союз в партнерстві з Великобританією і з скандинавами насправді не є вигідним. Зате він є вигідним українцям. Тому прошу вас вподобати, прокоментувати дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме, поширити відео собі в месенджері і на свої сторінки в соцмережах. Це дуже важлива ваша допомога, тому що в такий спосіб ви допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.